Всіх вітаю! З вами Марія Хутрочка. Це Аліса, як завжди, любить вона приходити на відео. Чи це я до неї приходжу, коли вона спить, не знаю. І давайте роздивлятись, що у вас вже на порозі. Так, вже на порозі. Так, ну тут чоловік якийсь один тягнеться до вас, він доброзичливий, він такий, знаєте, приємний до спілкування, нормальна така людина. А є ще й такий злий якийсь, завжди чимсь незадоволений, щось йому завжди не подобається. То одне, то інше. І ну, це ваше особисте життя. Спілкування, просто спілкування з такими людьми. Це, як знаєте, тут будьте уважні, той, що приємний, нормальний до спілкування, він, ну, просто вам буде приємно поспілкуватись. Той, що в претензіях, як свої проблеми буде на вас скидати. Як перекидати на вас свою відповідальність. Там вже дивіться, що вам з цим робити. Є розмова з людиною, яка не дуже добре себе почуває, буде жалітись вам. Теж будьте уважні, якщо ви людина емпатична і стягуєте на себе такі моменти, ну, як потім можете, знаєте, що потім себе погано почуваєте після таких розмов, то зупиніть людину, не слухайте такі розмови. Це нормально. Так і сказати людині: слухай, мені потім недобре. І все, і переривайте таку розмову. Тепер розмова жінки до чоловіка, але це як буде розповідати про якісь свої складнощі, якісь складні два моменти, от дві справи, які вона зробила, і це, ну, це не те, щоб там не в претензіях, це не жалітись, це просто от розмова, що от я собою пишаюсь, бо дійсно дві складні справи зроблені. Це як, знаєте, от по роботі щось, якісь моменти, які навіть могли бути їй кимсь або запропоновані, або навіть нав'язані. Ну, закриті теми. Далі, Успіх, швидкий успіх, легкий успіх, але не легкий, ні, так не треба думати, бо тут людина докладає зусиль, саме тому цей успіх і буде в людини. Але комусь буде здаватись, що ви дуже швидко отримали те, на що ви розраховували, а те, що у вас підготовчі роботи були до цього процесу, ну, про це людина або не думає, або просто не знає таких подробиць. Тепер дві людини до вас з розмовами, просто розмови, просто спілкування, тут нічого такого. І просто, от знаєте, як якісь спільні теми, якісь там свої задачі будуть вам розповідати. Далі дорога світла, хороша дорога, це як прогулянка виглядає, дві людини, чоловік та жінка. Вона світла і вона навіть не... Ніхто її не загружає, цю дорогу, якимись там надсправами. Тут як одна мета, одна справа, і люди собі просто розмовляючи, дихаючи повітрям, ідуть і роблять щось. Далі. Розмова чоловік та жінка. Це може бути і телефонна розмова, може бути і спілкування вдома, наприклад, чаювання там на кухні і розмовляють. До цієї розмови ще долучається як літня жінка, це як, наприклад, мама чоловіка. Або бабуся, може тут три покоління, наприклад. Ну, просто от приємна, нормальна розмова, опіка над цим чоловіком. Далі, що стосовно робота соціум, там, де ви реалізуєтесь, сороковини чиїсь будете відвідувати, або просто от будете знати, що вже чиїсь сороковини йдуть. Для когось найближчі 90 днів будуть зміни, але закладати ці зміни, от як початок цих змін, будете от в найближчі дні, або навіть найближчий день. І це як Може, ваше особисте, а може бути і ситуація, в якій це справи чоловіка, з яким ви спілкуєтесь. Це людина якась от близька до вашого спілкування. Це, наприклад, людина, якій ви довіряєте, або він вам довіряє. Це дружні якісь стосунки. Тобто людина, яка може вам просто, ну, от, як свої думки розповідати. Але дійсно найближче 3 місяці виходить так, от як під наглядом в людини. Це, знаєте, як він собі якийсь строк назначає, і цей строк буде, ну, як змінним етапом для нього. Сороковини по чоловікові якомусь. Для когось з вас це може бути неочікувана новина. Ну, як хтось по роботі розповість, що от, ну, це як сюрприз, але такий неприємний сюрприз. Що от так сталося, що вже по людині 40 днів. Далі дивимось зміни, зміни 43 цифра, це може бути вік людини, чоловік мені показаний, і щось він у справах буде різко змінювати. Росте у справах, це не найгірше, а навпаки, це на покращення. Угу. Стабілізується щось в його справах. І це не тільки його торкається, там за його спиною ще є людина. Тобто, ну, двох людей, як мінімум, це торкається. Так. Повернення якогось чоловіка або у колектив, або до вашого спілкування. Ну, робота соціум, там вже дивіться, в кого як. Так, далі хтось наглядає за вами. Не виказує себе. Людина за вами наглядає весь час, десь вас бачить. Може, навіть ваші соцмережі якось контролює, може, десь там по камерах дивиться, де ви пересуваєтесь, де ходите. Це робота соціум і це Для вас різних по-різному може й бути. Для когось, наприклад, з вікна бачить вас, де ви там ходите. Для когось, навпаки, на ваші вікна дивиться, коли у вас там запалюється світло, коли ви вдома чи не вдома. Тобто по-різному може бути, але ви комусь аж занадто цікава людина. Ну, це просто от ваше життя, ви самі по собі цікаві. Угу. Одинокий чоловік якось до вас наближається і дуже симпатизує вам, але от ви не здогадаєтесь, ви спілкуєтесь з людиною, ви ніколи не подумаєте, що ви йому цікава жінка, але дуже подобаєтесь. І у когось ви вже розумієте, про кого я зараз говорю, бо є вже у вас спілкування з людиною, і дійсно у вас вже виникає питання. От нібито його вже якось так і багато біля вас, він весь час якось до вас повертається. Але і не зрозуміло чого. Ну, я вам кажу, <laughs> подобаєтесь. Тому і повертається. Клопіт у жінки через чоловіка. Щось він буде якусь промову говорити цій жінці. Це може бути і чоловік, і дружина, може бути і навіть родичі, наприклад, між собою. Якась така ситуація, де він хоче, дуже хоче змін. Навіть він вважає, що він навіть як прогнувся в якійсь ситуації. А жінка вважає, що він дуже тисне на неї. Тут якось так різні погляди, але починається так все тихо, спокійно, а потім буде продавлювати трошки дійсно ситуацію. І для когось людина на літеру С, К, Н, А дуже замислюється про зміни. Дуже так, знаєте, поки що не промовляє все це вголос. Симпатична така родинка на обличчі в людини, здається, на правій щоці. Така, знаєте, помітна і дуже так личить людині. Вона така, ну, якось так Як особливість трошки людини. Угу. Шукала, на кого він дивиться, коли думає про ці кардинальні зміни, на жінку дивиться. Угу. Жінка знає, розуміє, що він планує стосовно неї, але тут така поведінка в жінки, що вона, знаєте, вона не нав'язлива до спілкування з ним. І він весь час не розуміє, як дійсно, от як насправді вона до нього відноситься. І ще у когось з вас, у жінок, на порозі знайомство з новим чоловіком. Чоловік дуже яскрава особистість, дуже такий він непростий, інтуїтивний, це просто от, ну, це мінімум, який я можу сказати про людину. Тут або він дійсно має якісь здібності, я навіть продивитись його не можу. Тут людина як стоїть захист на ньому, от, ну, щоб зайві люди його не дивились. Угу. Дуже міцний, дуже потужний чоловік. Угу. Угу. І для когось скажу так, що ви в стосунках, і я так розумію, що він це знає. І йому байдуже. Він налаштований на вас. От, це, знаєте, з тих випадків, коли це мій приз, і я візьму його, незважаючи ні на що. Треба буде позмагатись, я позмагаюсь. Це, нагадую, це не особиста чиясь філіжанка, це загальна філіжанка, але для когось з вас іде така інформація. Це як найближчим часом ви з таким чоловіком познайомитесь. І так воно мені виглядає, ніби от ви його не знаєте ще, але він якось за вами вже спостерігає, він якось знає вас. Якось він на відстані. Ну, тобто, там живете, може навіть в сусідніх якихось там містах, наприклад, в сусідніх селищах. Ну, це не близько, це якась відстань, яку йому треба долати, щоб до вас дістатись. Але йому це не завадить. Зовсім. Так.
Чекає з вами розмови молодий хлопець. Поки до 30 років, так мені він показаний, щось там в нього якісь думи, щось він хоче тут, ну, є розмова, отак воно мені виглядає. Є розмова. Угу. Ну і давайте. Так, у когось тут віддаляються один від одного чоловік та жінка. Емоційно, так, але це ситуація, яка от не зненацька. А це тут, де моя паличка? Тут вже багато чого сталося між цими людьми. І це вже, знаєте, в різні боки розходяться, бо вже нема сил терпіти. І тут ще й жінка якась між ними заходить. Або вона вже є, або це просто, от знаєте, як має стосунок до цього розвалу. Угу. І тут мені показують якісь документи, їми займається чоловік. Показана така ситуація. Ну, це більш за все, що ви сім'єю були, бо документи сім'ї стосуються, сімейних справ стосуються. Так, ось тут телефонна розмова буде чоловік та жінка. Про якусь цінність, цінне питання будуть ставити, означати. Ну, коли треба, знаєте, от мені як намічати цінності. От це для нас цінно чи ні? Знаєте, коли люди між собою розглядають різні варіанти і ну, як означають для себе, от що цінне дійсно, а що для них, ну, просто немає ніякої ані ціни, ані цінності. Угу. Допомога показана.
Вже не перший раз допомога. Я так розумію, що приймає цю допомогу чоловік. Так, не перший раз, і це як домовляння зазвичай по телефону. Ну, тобто, чи це до вас людина звертається за телефонною розмовою, то домовляєтесь і надаєте допомогу, чи це ви та людина, яка знає, до кого можна звернутись і отримати таку допомогу. Ну і все. На цьому я закриваю відео. А, дуже, вибачте, дуже задоволений чоловік. І для кого як? Для когось це буде телефонна розмова і якийсь, ну, як ланцюжок новин, цілий ланцюжок новин буде з вами розглядати. А для когось це просто він щасливий від того, що він має з вами розмову, що це, ну, що для нього це, ну, взагалі легко. Взяв, зателефонував і спілкується. Показано 56, 36. Це як, наприклад, ви могли познайомитись з такою людиною, коли або вам було стільки років, або людині було стільки років. Ну, для когось це може бути зараз людині стільки років. Це так, щоб розуміли, про кого мова. Бо літер я тут, на жаль, не бачу, щоб дати ще якусь підказочку. Хоча літера П І, оце я бачу, більш ніяких. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, всім гарних людей, гарних подій і взагалі тиші і спокою. Бережіть себе. Побачимось у нових відео. Всім пока!